Він любить косити газони, вона любить збирати квіти. Він не знає, де діти гроші, а у неї голодні діти.
Іноді бракує, знаєте, якихось слів, щоб описати всю повноту свого внутрішнього світу. Тому на сцену виходить музика. Музика і молода людина – це е, дві тотожні речі, які не можна розділювати. І наскільки людина є молодою, настільки вона буде слухати музику.
Він чекає на неї. Він так давно чекає на неї. Чекає завжди.
Вчитися в семінарії для мене це велика пригода. Я не пішов в семінарію з думкою, що я хочу бути священником. Я пішов з думкою розпізнати себе. Як казав один із містиків середньовіччя, людина спочатку пізнає свою злиденність, потім пізнає злиденність ближнього, а потім розуміє Бога. Ну, і на даному моменті я пізнаю себе.